У вас в гостях. Тому нам дуже приємно, ми дуже дякуємо, що ви дозволили нам тут розташувати нашу виставку. Тут представлені понад 200 робіт. Роботи про них Алла Василівна ще скаже більш детальніше. Я хочу сказати, що тут є роботи учнів. В основному це старші класи, але ми представили і філію, яка у нас працює тільки 3 роки, образотворче відділення. В основному це випускники, у нас їх цього року дуже багато. 44 чоловіка – це надзвичайно багато для цього відділення. Взагалі, коли можна пройтись і подивитись, що це за роботи. Вони дуже різні, і ми намагались в основному представити декоративно-вжиткове мистецтво, хоча багато інших робіт. Звичайно, що тут розташовані, якщо ви хтось дивився вже, тут розташовані роботи нашого комп'ютерного класу, якого ніде немає, це комп'ютерна графіка. І наші моделі, Ізюмінка, вони у нас кожного року представляють концерти дефіле, і ми вас завжди раді бачити на цих концертах. Сьогодні прийшли діти, стипендіати, як я вже сказала, і вихованці, от малюки, які тільки поступили до нас, вони теж хочуть повчитись і подивитись. Я дуже рада, що діти мають змогу представити свої роботи. Бажаю всім гарного перегляду і всього самого найкращого, в першу чергу креативності, сміливості, та, яка присуща для цих дітей. Бажаю вам всім здоров'я.